Друзі, ці окремі квіточки також йдуть зі знижечкою зараз. Ось така класна троянда червона, квіточка з розписом орхідеї рожева, також бордова орхідейка, фіолетова орхідея, дуже така яскрава, реалістична, класна, ніжна орхідейка у білому кольорі з червоним розписом, такий суперовий гібіскус з акриловим розписом, також дуже класно виглядає у волосі, малесенька гарденія, ну не малесенька, така невеличка в порівнянні з іншими. Також для яскравого настрою у нас сонях є на подвійному кріпленні, заколка брошка, маленькі півоні, можна у волосся, можна доєднувати до чокера, дуже класно також будуть виглядати з переходом кольору. І наш ось популярний гладіолус блакитний. Ці квіточки йдуть зараз зі знижкою. Кожна квітка в одному екземплярі. Тож поспішайте.